Огірко Ігор Васильович, професор Української академії друкарства. І ми сьогодні в рамках предмету «Прикладна математика» зі студентами третього курсу маємо практичні заняття на комп'ютері «Прикладна математика в поліграфії» з використанням комп'ютера, з використанням програми «Інтернет», Excel і так далі. В них є запис першого модулю, і ми послухаємо, як вони вміють застосовувати прикладну математику, які люблять теми, які знають програми і як вони можуть це використати в своїй практичній роботі поліграфії. І так перед нами перший студент – це Павло.
Я ж нічого не застосував.
Він же працював в Вікіпедії. Слідуючий студент, як вас звати, представтеся.
Привіт, мене звати Олег. Мені в прикладній математиці подобається теорія множин. Це розділ математики, в якому вивчаються загальні властивості множин. Я знайшов її все на Вікіпедії, вона є на різних мовах, на англійській.
Дуже добре. Наступний студент працює в програмі Excel. Що ви зробили?
Е, Я Олександр. Е, Мені дуже подобається Excel, тут а, можна вирішити багато прикладів табличним способом. Ну, для математики це має дуже велике значення.
Наступна студентка, я бачу, вона працює в Вікіпедії, теорія інформації. Представтеся.
Мене звати Христина, однією з улюблених тем прикладної математики є теорія інформації. Теорія інформації – це розділ математики, який досліджує процеси зберігання, перетворення і передачі інформації. Теорія інформації тісно пов'язана з такими розділами математики, як теорія імовірності і математична статистика. Також вона пов'язана з інформаційною ентропією, комунікаційними системами.
Так, дуже добре. Я бачу, наступна наша студентка вже чекає прозвітуватися коротенько.
Мене звати Юля. Е, Мені в прикладній математиці дуже подобається математичне моделювання. Його можна, його широко застосовують у гірництві, геології, для вивчення і аналізу процесів переробки корисних копалин.
Мене звати Олеся, мені подобається математична логіка, зокрема таблиці істинності. Вони дають нам змогу е, обчислювати значення деяких логічних виразів, формул через значення аргументів.
Наступні студенти.
Мене звати Наталія, і мені в прикладній математиці подобається тема математична логіка. Це є наука про закони математичного мислення. Мене звати Назар, і я вивчаю прикладну математику. Область математики, що розглядає застосування математичних знань у інших сферах діяльності. Вона є на багатьох мовах Вікіпедії.
Дуже добре. А я бачу, наш студент працює в програмі YouTube.
Так.
Що це за програма, для чого ви її використовуєте?
Для перегляду відео. Ось зараз дивлюся вашу лекцію з математики прикладної.
Які там є лекції?
Ну, Прикладна математика.
Так, і знову я бачу студент, який е, працює в програмі YouTube, дивиться фільми. Їх можна дивитися і з прикладної, і з чистої математики, і з мовою фільми.
Ну, в Ютубі через ми можемо дивитись лекції з прикладної математики. Ну, це досить цікаво.
Представтеся, представтеся.
Андрела Євген, студент Т К тридцять, групи Т К тридцять один.
Так, дуже добре. І тут у нас, я бачу, підготовив захист по темі теорія ігор.
Мені найбільше в розділі прикладна математика, прикладній математиці подобається розділ теорії ігор. Це розділ прикладної математики, який використовується в соціальних науках, найбільше в економіці. Завдяки теорії ігор можна математично зафіксувати поведінку в стратегічних ситуаціях і, і яких успіх об'єкта, що робить вибір, залежить від вибору інших учасників.
Так, а тут наш користувач Павло, так представтеся. І він єдиний, який зареєструвався, наприклад, в Вікіпедії на трьох мовах. Покажіть, на скількох мовах і що там є зображено. Представтеся.
Мене звати Павло Петрук, і я зараз редагую свою сторінку в Вікіпедії на українській мові, на англійській,
Покажіть, як там. Бачите, Павло є і політик, як я бачу цього, і студент, і науковець. І він зробив на трьох. Покажіть, як це на трьох мовах є. Українською, якою ще мовою? Англійською, бачите, він так.
англійською.
Само собою, що він робить доповнення до Вікіпедії, по прикладній математиці і так далі, але він грамотно зареєструвався на трьох мовах, має можливість працювати з цим. А тепер про нас щось скаже.